Вже другий рік поспіль Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму представляє Україну на одній з відомих квіткових виставок у Європі «Червія Чіта Гарджіно». Відбувається конкурс в Італії у місті Червія.
Наш проект – це справжній витвір мистецтва, який запрезентований у формі оформлення клумб саме в місті Червія. Дуже значимо, бо це міжнародний проект, і там брали участь інші країни.
Серед всіх країн на конкурсі представили Україну саме Тернопільське училище сфери послуг та туризму. Там у них працювала команда з викладачів та студентів закладу освіти. Старша майстриня училища Наталія Пташник розповідає, підготовка була досить кропітка та важка.
Потрібно було врахувати особливості і зовнішнього середовища, і розміри самих клумб для того, щоб розрахувати необхідну кількість рослинного матеріалу, яка нам буде потрібна.
Тема представлень клумб для всіх учасників була різною. Команда із України вибрала мотив для своєї роботи під назвою «Мир, довкілля, спорт та клімат».
Сам процес створення проекту полягав в цьому, щоб відобразити на папері схему відповідно, визначити розміри і це передати його у кольорі, які саме кольори будуть передані на даному проекті і реалізовані відповідно на клумбі.
Самі студентки, які взяли участь у конкурсі, розповідають, що давно мріяли потрапити на подію таких масштабів.
Працювати не дуже важко. Мені навіть дуже сподобалось, я дуже щаслива, що мені така можливість випала. Я була впевнена, я була на емоціях, що мені запропонували, що дали таку саме можливість.
Я вирішила брати участь, тому що така можливість попрактикуватися по висадці квітів, не тільки по складанню букетів, випадає дуже рідко, і тому я вирішила, що потрібно пробувати, щоб збільшити свої навички.
Квіткова виставка в Червії, яка об'єднала роботи різних країн світу, зокрема і наших земляків, буде відкрита для відвідувачів до вересня. У Тернопільському вищому професійному училищі сфери послуг та туризму переконані, що таким конкурсом можна популяризувати українське квіткове мистецтво на міжнародній арені, а також це хороша можливість обмінятися досвідом з флористами з інших країн.